Привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій канал. У нас на вулиці зима, сумно і радісно одночасно. Сьогодні постараємося не думати про погане. В нашій країні складні часи, треба тішити себе. Все буде добре, все буде Україна, ми зі всім справимося. Україна була, є і буде, і цього в нас ніхто не забере. Наш код нації, наш сильний народ. Ми незламні. І як я написала в заголовку нашого відео, чим би дитина не бавилась, аби не плакала. Отож, я тішусь кожній квіточці в своєму домі. І цією радістю хочу поділитись із вами. Це на відео у мене бутони орхідейки, яка от-от цвіте. Таких бутонів у мене вдома на підвіконні вже багато. Деякі в процесі, цвітоносики тільки нарощуються. Трошки потримаю інтригу, оскільки хочу вам сьогодні показати квіточку, яка ем, у мене теж вже два роки, але ще на каналі в мене немає відео про цю рослинку. Е, хто бачив фотографію е, на заставці мого відео, можливо, вже хтось впізнав цю рослинку. Якщо ні, то зараз я вам розкрию, що ж це в нас за така квіточка. Опа! А хто тут у нас? Так, це в нас виглянув цикламен, наставив свою першу квітку. Ось така рослинка. Тішусь, тому що а, <laughs> він у мене вже два роки як росте. Перший рік він взагалі процвів а, цілий рік. Він любить, коли холодно, і цвіте переважно взимку, а влітку в нього стадія спокою. Але я його трошки обдурюю. І цикламен у мене процвів перший рік зиму, весну, літо, осінь і знову ж таки зимку. Цього літа він у мене відпочивав. Осінню наростив ось так багато нового листо, нових листочків. Всі листочки свіженькі, такі гарненькі. Ну, який цікавий листочок. На що схожий? Не знаю. <laughs> Так, ну що ж, перша квіточка. Квіточка дуже класна. Тут такі гарні хвилясті пелюстки.
Ось так. Так, цикламен не пахне. Квіти тримаються досить довго. Хто не знає, що це за рослина, то цикламен росте з бульби. Впродовж двох років я його не пересаджувала, йому і так добре. Які тут стовбури. Ось. Бачите? Оце він два роки ось тут ріс. Оце все відпадали листочки, квітоносики. І отак уже з двох появилось три. Було перший рік одна, другий рік наростилась ще одна. І у цьому році бачу третя. Можна буде навіть, тобто це з одної бульби виросли три пагони. Погано видно? Отак. Цикламен дуже невибаглива рослинка, він у мене росте постійно на кухні. На кухні у мене широкий підвіконник. Під підвіконником немає батареї, тому цикламен себе почуває добре. Думаю, якби підвіконник опалювався, то він не цвів би, напевно, так часто, оскільки цикламен любить прохолоду, і я його обманюю. Для того, щоб він постійно цвів, я його підливаю холодною водою. Потрібно йому створювати умови зими. Тому, щоб його обдурити, я його постійно підливаю холодною водою, набираю холодну воду. Літком це може бути навіть вода з холодильника. І ось так занурюю горшок і чекаю, поки він поп'є. Лише так, зверху цикламен ще жодного разу не поливала і не рекомендую. Тільки ось такий полив з піддона дасть такий результат. Ось як там багато у нас пуплюхів. Цикламен цвіте дуже довго, тому квіточки, які він випустить, які розпустяться, будуть радувати мене аж до весни. Поливаю цю рослину по мірі просихання. Найкращий показник – це листочки і квітка. Коли вони хочуть пити, листочки стають м'якими, трошки обвисають, квіти теж. Не можу сказати, як часто я його поливаю, ну, орієнтуюсь по квітах і по листях. Якщо листочки пружні, Наче все добре. Ну, зараз взимку полив, напевно, буду проводити раз на два тижні, так як у мене тут немає батареї. Ось такий красунчик. Квіточка недорога, ефектна, довгоквітуча, тому можете сміло придбати собі, щоб цикламен тішив ваше око, зігрівав нашу душу, оскільки ситуація в країні нестабільна. Гріємося як можемо, продовжуємо жити. Україна наша незламна, ми сильний народ, маємо триматись і тішитись нашими дітьми, нашими квітами. Поставте вподобайку цьому відео. Дякую вам за перегляд, за підтримку мого україномовного каналу. Сьогодні, як ніколи, ми маємо підтримувати один одного, тому всі україномовні канали зараз будуть доречними. Підписуйтесь, допомагайте нам розвиватись. Буду вдячна за коментар. Дякую вам за перегляд. Все буде Україна! Всім спокійного, мирного дня. Разом до перемоги. Па-па!